За минулий тиждень з 19 по ранок 26 червня підрозділи Харківського гарнізону ДСНС здійснили 178 виїздів, з яких 88 на ліквідацію пожеж, 12 пожеж були пов'язані з ворожими обстрілами, 90 інші виїзди. Під час пожеж було 3 особи загинуло, 1 особа травмована. Сапери ДСНС за тиждень виїжджали 292 рази. Виявлено та знешкоджено 640 боєприпасів. Загалом сапери ДСНС продовжують працювати на деокупованих територіях, виїжджають на розмінування заявок по лініям електропередач, а також до приватного сектору. Наразі на Харківщині працює 33 піротехнічних розрахунка ДСНС, 169 саперів та 66 одиниць техніки. За цей час обстежено 3120 гектарів території, 2012 кілометрів ліній електропередач, виявлено та знешкоджено 71 738 вибухонебезпечних предметів. Також за минулий тиждень загинуло дві особи на водних об'єктах. Одна подія сталася в місті Мерефа. Чоловік 91-го року народження потонув в місцевому ставку, і в Основ'янському районі міста Харкова на водосховищі загинув чоловік 97-го року народження. Хочемо звернутися до всіх мешканців міста Харкова та області під час відпочинку на водних об'єктах не нехтувати правилами безпеки. Відпочивати можна виключно на пляжах та місцях відпочинку, які пристосовані для цього та обладнані. Взагалі не можна перебувати поблизу водойм, а також лісах та лугах на деокупованій території. А також хочемо звернутися до всіх батьків, щоб слідкували за дітьми і слідкували за тим, де перебувають діти та з якими предметами вони граються. Якщо помітите будь-який підозрілий вибухонебезпечний предмет, негайно треба телефонувати за номером 101, 102 або 112 і викликати необхідні служби для того, щоб сапери могли виявити та знешкоджити вибухонебезпечний предмет.